Безпрецедентна зміна клімату планети призводить до того, що екстремальні погодні явища, такі як хвилі тепла, повені та землетруси, стають частішими та інтенсивнішими. Вересень 2023 року став найтеплішим місяцем за всю історію спостережень. Нагадаємо, що цього літа Земля пережила найспекотніші 3 місяці. Тенденція температурних рекордів збереглася і в перший тиждень жовтня. Температурні рекорди. Аномальна спека, принесена африканським антициклоном, охопила майже всю територію Європи. Не по сезону високі температури та нові рекорди зафіксували метеостанції багатьох країн. Так, 3 жовтня в Австрії та Польщі стало найтеплішим жовтневим днем в історії метеоспостережень. У Франції в комуні Наварренс стовпчик термометра підскочив до 35,8 градусів Цельсія, побивши попередній абсолютний рекорд. Екстремальні погодні умови зачепили і Іспанію. Як і в інших країнах Європи, 3 жовтня в деяких регіонах країни стало найспекотнішим днем, принаймні з 1950 року. Рекорди було встановлено на острові Тенерифе, в області Андалусія і провінціях Альбасете та Авіла. В Італії також було побито кілька рекордів тепла. Температура повітря виявилася вищою за середню на 8-10 градусів Цельсія. Від аномальних температур продовжують страждати регіони Південної Америки. У Бразилії через спеку і посуху в Амазонці гине риба і дельфіни.
Рівень води в річці та її притоках сягнув історично низьких значень, а температура подекуди піднялася до рекордних плюс 39 градусів за Цельсієм, що на понад 10 градусів вище за середній показник для цієї пори року. Обміління і підвищення температури води призвели до масової загибелі риби і дельфінів в озері Тефе. Рожеві та білі дельфіни або тукуксі, які є одними з небагатьох прісноводних дельфінів у світі, перебувають під загрозою зникнення. Амазонка – найбільша річка на землі за довжиною, площею басейну та повноводністю. Вона протікає країнами Південної Америки і впливає на життя прилеглих регіонів. Зменшення рівня води створює перешкоди для судноплавства. Місцеві жителі, чиї доходи значною мірою залежать від рибальства, опинилися в критичному становищі. Загалом у штаті Амазонас 59 із 62 муніципалітетів занепокоєні зниженням рівня річок. Від посухи цього року вже постраждало близько 80 тисяч осіб. На жаль, експерти прогнозують, що в найближчі кілька тижнів очікуються ще суворіші умови посухи, і це при тому, що в країні зараз тільки весна. Повені. Тепер подивимося на ситуацію, що склалася з повенями. На початку жовтня в гірському індійському штаті Сіккім випала надзвичайно велика кількість опадів. Проливні дощі в районі Льодовикового озера в Гімалаях призвели до розмиву 60-метрової греблі та руйнування найбільшого гідроенергетичного об'єкта в країні. 4 жовтня цей район став місцем безпрецедентної катастрофи. Рівень води річки Тіста раптово піднявся на 5-6 метрів, затопивши багато районів нижче за течією. 15 мостів було змито водою, а дороги зруйновано. Місцеві жителі і численні туристи, які перебували в цей момент на півночі штату, виявилися відрізані від решти частини країни. Станом на 6 жовтня повідомлялося про понад 50 загиблих і понад 100 зниклих безвісти. Повінь поширилася і на сусідню країну Бангладеш, де постраждали сотні сіл, розташованих уздовж річки. Крім цієї трагедії, за перший тиждень жовтня 2023 року у світі сталися й інші лиха, пов'язані з аномальними опадами. 2 і 3 жовтня масштабні повені сталися в Домініці та Гваделупі. Тут випала подвійна місячна норма опадів внаслідок проходження в Карибському морі тропічного шторму Філіп.
У цей же час сильні дощі посіяли хаос на південному заході Гватемали. У результаті постраждали понад 2000 людей. 3 жовтня сильні шторми принесли гігантський град і аномальні блискавки в Уругвай і на південь Бразилії. Згідно з даними із супутника GOES-16, у провінції Ріу-Гранді-ду-Сул було зареєстровано 142 852 удари блискавки. Внаслідок цього постраждало понад 200 родин. Також було пошкоджено численні будівлі. Водночас у сусідньому штаті Санта Катаріна сильний дощ пройшов щонайменше у 60 муніципалітетах і став причиною загибелі однієї людини. У 17 містах було оголошено надзвичайну ситуацію. З 3 до 6 жовтня в кількох районах штату випало понад половину місячної норми опадів. 3 жовтня після проливних дощів на заході Грузії у містах затопило вулиці і нижні поверхи будівель. У деяких районах зійшли зсуви ґрунту. А в центральному Таїланді цього дня паводкові води затопили понад 4 тисячі будинків, унаслідок чого постраждало близько 5 тисяч людей. 4 жовтня півднем Тайваню пронісся тайфун Койну, побивши рекорди швидкості вітру. Його пориви сягали 343 км на годину. Стихія повалила дерева і пошкодила будинки, поранила понад 3 сотні людей і забрала одне життя. У ніч на 5 жовтня хвиля злив пройшла на півночі Єгипту. В епіцентрі стихії опинилося місто Мерса-Матрух. Дощі перетворили великі ділянки міста на потоки, спричинивши транспортний колапс. Тоді ж у Лівані дощі затопили вулиці столиці міста Бейрут. 6 жовтня в Южно-Сахалінську РФ ввели режим надзвичайної ситуації через сильні дощі внаслідок впливу циклону. В обласному центрі випала майже місячна норма опадів. Виявилися підтопленими понад 100 будинків. А в Малайзії раптові повені торкнулися низки районів столиці країни Куала-Лумпур. Землетруси. Перший тиждень жовтня також відзначився численними потужними землетрусами в різних частинах світу. Так, 2 жовтня було зафіксовано сильний підземний поштовх магнітудою 4 у вулканічному регіоні Флегрейські поля в Італії. Його чітко відчули жителі Неаполя. Лише за останній місяць тут сталося вже понад 1100 землетрусів, серед яких 27 вересня був підземний поштовх магнітудою 4,2.
У зв'язку з цим уряд Італії почав обговорювати заходи щодо можливої масової евакуації десятків тисяч людей, які проживають у районі кальдери Кампі Флегрей. Ці події переконливо свідчать, що супервулкан прокидається, і незабаром можуть початися великі проблеми не тільки в італійців, а й у всіх жителів густонаселеної Європи. Тепер давайте перенесемося в Індію і Середню Азію, де 2 і 3 жовтня сталася серія потужних підземних поштовхів у Паміро-Гімалайському гірському регіоні. У Непалі прокотилася ціла серія землетрусів. Найсильніший з них був магнітудою 6,2. Внаслідок чого було зруйновано будинки. 17 чоловік дістали поранення. Відлуння цього землетрусу докотилося і до столиці Індії. 3 жовтня в Тихому океані на південь від японського архіпелагу Ідзу стався потужний землетрус магнітудою 6,3. Наступного дня сильний землетрус магнітудою 6,4 відбувся біля узбережжя Мінданао, Філіппіни. 5 жовтня поблизу японського архіпелагу Ідзу стався повторний землетрус магнітудою 6,6. Через небезпеку виникнення цунамі було оголошено тривогу. 7 жовтня потужні поштовхи магнітудою 6,7 відчули в Папуа-Новій Гвінеї. Цього ж дня сейсмоподію магнітудою 6,3, за іншими даними 5,9, було зафіксовано в мексиканському штаті Сахака, що на півдні країни. Тижневий цикл сейсмічної активності завершила катастрофа на північному заході Афганістану, де 7 жовтня сталася потужна серія землетрусів. Магнітуда найсильнішого поштовху становила 6,3. Внаслідок цього більша частина Герата, який є третім за величиною містом країни і центром одноіменної провінції, тепер лежить у руїнах. Станом на 8 жовтня кількість загиблих перевищила 2,5 тисячі людей. Ця цифра зростатиме, адже за попередніми оцінками під завалами опинилися близько 50 тисяч жителів. Це один з найсмертоносніших землетрусів, що сталися в країні за останні два десятиліття. Але гірка іронія споживацького формату суспільства полягає в тому, що через загострення військового конфлікту на Близькому Сході, що збігся в часі, світ практично не помітив цієї трагедії. Лише кілька днів, а стільки землетрусів магнітудою вище 6. Хоча ще кілька років тому землетруси такої потужності відбувалися вкрай рідко, і це незаперечний факт. Цей факт змушує серйозно замислитися. Ми зіткнулися з тим, що не можемо бачити реальної картини сейсмічної активності. Де нам точно дізнатися про кількість підземних поштовхів? Зіставлення інформації з відкритих джерел показує багато розбіжностей у даних різних сейсмічних баз. Наприклад, Геологічна служба США USGS видає за вересень 2023 року 119 землетрусів магнітудою вище 5. А сайт моніторингової служби Volcano Discovery з головним офісом у Німеччині лише 90. Дуже часто на наших очах коригують магнітуди сейсмоподій. Початкову цифру згодом зменшують, посилаючись на нібито уточнення даних. Перестають включати в каталоги землетруси магнітудою нижче 4. В Іспанії у вересні сталися численні землетруси малих магнітуд. Але не в усі сейсмічні бази даних вони внесені. Якщо порівняти сумарну енергію землетрусів в усьому світі у вересні 2022 і 2023 років, спираючись на ті ж відкриті джерела, стане зрозуміло, що вона збільшується. Землетруси малої магнітуди якраз і формують левову частку цієї енергії. І ще, вони найяскравіше відображають наростаючий підйом магми з надр Землі, який загрожує перетворити всю нашу планету на сейсмонебезпечну зону, непридатну для життя. Попередження про це прозвучало наприкінці 2022 року на онлайн-форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». В епоху глобальних катаклізмів, зумовлених 12-тисячолітнім циклом, будь-яка недостовірна інформація може мати катастрофічні наслідки для всіх нас. Ми – люди. Ми не хочемо загинути в лавині катаклізмів. Ми маємо право дізнатися правду і скористатися шансом вижити.